Привіт, чув, там Samsung представляє флагмани. Виїжджаю.
Samsung – це найбільший виробник смартфонів у світі. Компанія випускає широкий спектр смартфонів від бюджетних моделей до флагманських пристроїв, а також є одним із лідерів в галузі інновацій, регулярно випускає нові продукти з передовими функціями. Тож, як тільки я почув про можливість одним із перших подивитись на нові флагмани в цьому сезоні, із задоволенням почав збори. Сьогоднішній ролик – це про новий user experience і про нові відчуття та загалом про круті штуки. Сьогодні ми подивимось на квадратні, витягнуті, величезні прямокутні та круглі флагманські пристрої. Що ж, ми вже практично на місці. Вам раджу додивитися цей ролик до кінця. Вас обов'язково чекатиме подарунок.
Слухайте, а пам'ятаєте дитинство? Я поки їхав сюди, згадав, як в принципі в дитинстві, коли дивився фільми жанру фантастика або просто якось гадав про майбутнє, уявляв собі, що ну, якісь літаючі машини, якісь відеотелефони, ще щось. Ну, в принципі, літаючі машини на Ютубі ми всі бачили. Відеотелефонія, вона вже реальність у кожного в кишені. А от щодо foldable пристроїв, чи пам'ятаєте величезні екрани в якомусь Стартреці чи де? А тепер все отут, за мною. І сьогодні ми вам це покажемо. Поїхали!
В цьому році Samsung презентує абсолютно нові за відчуттями Galaxy Flip п'ять та Fold п'ять. Foldable або складані пристрої загалом пропонують ряд переваг перед традиційними смартфонами, такі як компактність, великий дисплей, додаткова міцність та унікальні функції. Я буду точно робити ставку на новий Flip. Тепер зовнішній дисплей займає практично всю поверхню складеного смартфона, має трохи незвичну, але дуже стильну форму і назву Flex Window. На ньому користувачам доступні не тільки сповіщення системи та застосунків, ще й набір віджитів, таких як календар або нотатки, але і повнорозмірна клавіатура для листування в месенджерах. Особливо зайде ця модель блогерам та стрімерам завдяки FlexCam. Достатньо лише скласти навпіл Flip п'ять, поставити його на стіл і вже можна вести стрім або робити селфі на високоякісну зовнішню камеру. При цьому під капотом у нього, як і у його брата Fold, найпотужніша платформа Snapdragon вісім Gen два для Galaxy, тож можна насолодитись компактною потужністю або величезним екраном, наприклад, для ігор. Разом з цим ми побачили нові розумні годинники Galaxy Watch шість в версії Classic із зручним безелем та циферблатом та більш молодіжній та спортивній. Тепер вони вміють повноцінно слідкувати за вашим сном та оплачувати покупки в магазинах. Ще й лінійку планшетів Galaxy Tab ес дев'ять в трьох розмірах.
Слухай, мені подобається, оператора, як вважаєш, таку версію взяти чи Classic, яка мені більше буде личити?
До речі, поки в мене ще перерва на каву, обіцяний на початку ролика подарунок. Переходь протягом двадцяти чотирьох годин з моменту виходу цього ролика за спеціальним посиланням внизу під ним і отримай до основної акційної механіки ще й і додаткову тисячу гривень знижки за сертифікатом.
Найприємніше, що всі представлені пристрої можна об'єднати в одну екосистему. Екосистема Samsung – це набор продуктів і послуг, які Samsung пропонує своїм користувачам. Вона включає в себе смартфони, планшети, ноутбуки, смарт-телевізори, розумні годинники, бездротові наушники та інші пристрої. Ці пристрої взаємодіють між собою за допомогою спеціального застосунку, який дозволяє користувачам легко керувати ними з одного місця. Екосистема Samsung – це потужний інструмент, який дозволяє користувачам підвищити свою продуктивність і насолоджуватися пристроями ще більше. Якщо ж ви шукаєте спосіб поєднати свої пристрої і зробити їх взаємодію ще простішою, екосистема Samsung – це чудовий варіант. Екосистема від Samsung має ряд переваг. По-перше, вона дозволяє користувачам легко переміщуватися між своїми пристроями. Наприклад, користувач може почати роботу над документом на своєму смартфоні, а потім продовжити над ним роботу на своєму ноутбуці або планшеті. По-друге, екосистема Samsung дозволяє користувачам синхронізувати свої дані між своїми пристроями. Наприклад, користувач може синхронізувати контакти, календар, закладки між смартфоном і, наприклад, ноутбуком. По-третє, екосистема дозволяє користувачам використовувати свої пристрої для взаємодії один з одним. Ну, наприклад, користувач може використовувати свій смартфон для керування смарт-телевізором або використовувати свій розумний годинник для отримання сповіщень від смартфону. Загалом раджу не робити попередні висновки. Потримайте пристрої в руках, покрутіть і оцініть їх. Впевненість в необхідності покупки прийде трошки згодом, як тільки звикнете. І таки да, всі ці пристрої виготовлені із переробленого матеріалу, такого як, наприклад, пластик, знайдений в океані.
Ні, ну слухайте, це дійсно для мене абсолютно новий experience. Як то кажуть, це такі відчуття неймовірні, коли ти можеш зручно працювати на потужному пристрої і ще з таким величезним екраном і преміальним дизайном.
Ну що, як вам ролик, як вам враження? Як на мене, вражень ціла купа. Впевнений, у вас їх буде також досхочу. Нагадаю, після виходу цього ролику у вас є двадцять чотири години. Переходьте за спеціальним посиланням внизу під роликом, робіть передзамовлення новинки і отримайте в подарунок, окрім основної акційної механіки, ще й тисячу гривень знижки. Думаю, це не завадить. На зв'язку була Територія твоєї техніки. Бувайте!